Я вітаю всіх глядачів. Сьогодні є нагода перевірити осцилограф від фірми BSIDE O2. Хочу приєднатися до CAN-шини і подивитися, як він її відображає. Сьогодні у мене автомобіль Opel Vectra C 2003 року виготовлення. Я все приєднав до діагностичного роз'єму. Зараз включу запалювання і ми подивимося, яка картинка у нас буде відображатися на екрані осцилографу. Тут у мене все приєднано голками і щупами. Ось подовжувач від Кінгболіна. Приєднав два щупа, виставив тут 1 вольт вимірювання на кожному каналі. Включаю запалювання і дивимось, що у нас тут з'явиться. Так. Вмикнув. Так, і ось така картинка у нас відображається осцилографом. Ну, приблизно щось схоже, але бачимо, що не прямокутні імпульси у нас. Щось закруглено. Зараз спробуємо змінити час. Ось так взагалі. Ну, давайте в іншу сторону. Розгортка якось його. Ну, от щось таке от. Ну, так от відображає картинку осцилограф O2. Ну, відразу хочу сказати, що не дуже якісно. Мій DSO 203, мені здається, він краще малює. Так, ну все. Перевірили, подивились. Ну, але щось схоже на CAN-шину. Два канала, бачимо, що імпульси приблизно однакові форми. Так, ну що, я зробив чергове тестування осцилографу O2. Кому сподобалось, ставимо пальці догори. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.